Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас стартує новий турнір. Перший день, стрімка атака на трьохзіркових героях без зеленого кольору. Ось таку оборону я поставив, нічого не вигадував. Давайте подивимось. Ага. Один раз вже напали, перемогли, добре. Ну що ж, давайте атакувати, подивимось, хто нас чекає. Ну, звісно, пеньочок. Пеньочок, Дон, всі ці цікаві герої. Ну, напевно, Квасіра залишимо. Фільтона залишимо. Давайте візьмемо Джолі. І залишимо Дон, Планшета, Фільтона. Спробуємо такою командою сходити. Ну, поїхали. Зразу оборонка така потужна. Так, швидкий турнір. Потрібно 7 камінчиків. Де їх знайти, не бачу. Трійка синіх, жовтих взагалі немає. Ну, в пенька поки не хотілося прокидати, тому давайте прокинемо в цього. Так, ну, є дві трійки синіх. Прийдеться робити хоча б їх. Ось так. Може, там ще синенький доїде. До речі, сині доїхали. Робимо ось так, ми встигнемо хоча б Дон використати. Але у нас вже пеньочок майже добив. Ну, давайте бити в нього. Ну і спробуємо його пробити ось через... Думав, там жовті зберуться, не зібрались. Ну, тоді ось так. Ні. Тут, напевно, ми вже не витягнемо.
Хоч планше і відродився, але Джолі добили. Ну, давайте хоча б, можливо, якимось чином пенька проб'ємо. Ні, той лікує. Давайте ось так, через комбо ще синіх прокинемо. Не хотять. Ну, ось такий перший він бій. Нулик. Так, початок дуже цікавий. Поїхали. Купа червоних. Ну, давайте прокинемо ось так. Угу. Так, зразу збираємо жовтих. Тут, до речі, не зрозуміло, навіщо я взяв квасіра. Але вже як є. Так, ну вмикаємось, вмикаємось. Кого пробивати? Ну, давайте Каріла вдаримо. Тобто через комбо прокинемо сині. Ну, тут полянка вже зовсім інша. Давайте пробивати сюди. Ось так можна прокинути ще синеньке. Тут все наше поле. Сині, жовті. Все летить. Дивіться, скільки синього, скільки жовтого. Так, ну тут вгадали з полянкою. Так, поїхали далі. Наступний бій. Угу, джаріфи, хетри. Ну, без емблем вони. Так, кого ми можемо взяти? Ну, квасір, я не думаю, що нам тут потрібен. Дон, в принципі, можна залишити. Давайте візьмемо Пеппі. Нам потрібно більш ударної сили. Лікарів більше в мене немає. Таких потужних. Давайте тоді так, поїхали. Ну, пеньочок все ж є, тому бажано жовтих брати. Так, що маємо по синім? Сині є, до речі.
Ну, давайте ось таке комбо прокинемо. Так, трішки жовтих під'їхало. І ось тут комбо з синіми. Так, вмикаємо Дон, спробуємо добити цього джаріфа і тут прокинути ось так зелені. Буде у нас жовтий кріс. Давайте ось так. Угу. Так, рехетре. Ну, нехай лікує. Так, ми теж підлікуємось і головне пеньочка забрати. Ну, Пепі добре так пробила. Жовті ще раз перезаряджаємо. Угу. Так. Ось так, ось так. Пробити рехетре, щоб вона не лікувала того Нордрі. Тепер сюди і ось таке комбо з синіми. Так, давайте поставимо більше сов і будемо вже пробивати ось так. Ну все, міньйончики повинні доїсти. Так, добре, тут все теж вийшло дуже швидко. Так, поїхали далі. Квасір, який ставить заборону на бафи. Безіл, контратака. І Дон в куточку стоїть. Можемо, в принципі, нашого квасіра взяти. Чому б ні? Спробуємо Безіла перехопити Фільтоном. Хоча можемо взяти Йокохайнена. Давайте замість Дон візьмемо Йокохайнена, він буде корисніший. Ну що ж, поїхали. Три жовтих проти Мейв. Ух, скільки. Ось це полянка. І жовтий кріс, і синій кріс. Який завгодно. Давайте ось таке комбо спочатку зробимо. І ось так четвірочку. І ще ось так. Так, жовті є. Вмикаємось, вмикаємось. Ну тут сильно ніхто не б'є, тому давайте ось так. Безіла. І тут синенькі прокинемо, і там ще синенькі зберуться.
Угу. Так, ну, міньйонів не буде в них. Добре, пробиваємо. Ну, давайте сюди. Тут ось таке комбо з жовтими. Ну, тут поляна. Тут поляна все зарішала. Так. Давайте бити ось так. Ну і ходів немає. Хоча це вже не суттєво. Угу. Так, добре. Ось є синеньке в пустоту. Та ми поки зараз зберемось, то вже і міньйони всіх доїдять, напевно. Угу. Так, б'ємо. І закінчили. Так, чудово. Тут теж все вийшло дуже швидко. Поїхали далі. Джарів, салі, лікування, буц. Ну, квасір, напевно, нам тут не знадобиться. А я коханий нехай буде, візьмемо тоді Пеппі. Ось так. Ну, поїхали. Салі неприємний, він б'є в обороні потужно. Угу. Ну і Джеріф може сповільнення кинути. А тут вже набагато важче. Синіх немає майже, жовтих одна трійка бачу, як зібрати, і все. І ходів як таких і немає більше. Прийдеться в цього Джаріфа прокидати. Ось так. І ось так. І все, один жовтий. Так, ухиляння спрацювало, це добре. Давайте спробуємо хоча б цього Джаріфа ось так прокинути і там синіми, може, доб'ємо. Ні, не вистачило. Зараз його підлікують. І Салі там вже готується. А де нам знайти жовтий? І четвірки ніякої немає. І буца не хочеться заряджати.
Ну, давайте ось так прокинемо, може, знизу жовтий доїде. Так, жовтий доїхав. Цей б'є, мінус фільтон. І сповільнення все ж таки кинув. Давайте ось так. Тихо, тихо, тримайтесь. Ну, бити сюди. Жовтих немає взагалі. Синіх також не бачу, як зібрати. Вони ще під бафом. Салі проб'є дуже потужно. Ну, в нього прийдеться і прокидати. Угу. Так, мінус Джолі. Тихенько. Ну, добили. Ну, давайте бити в Салі. І ось так. Так. Ми заблокували. Пробиваємо. Треба бити сюди. Ну, давайте чистимо поле. Ось так. Планше не відродився, і це дуже погано, тому що Йокохайнен навряд чи витягне в нього урону небагато. Давайте ось так прокинемо. Де ті сині шукати? Ось так. Може, ми синіми хоча б цю Аделаїду заберемо. Ні, дуже слабо. Дуже слабо, синіх немає. Там вже буц на поготові. Ось такий початок. Ось такий початок. Дві поразки маємо, один нулік. Ну, це <laughs> буде цікавий турнір. Давайте дивимося. Оборона поки А. Ну що ж, дуже невдалий початок. Навіть топ-1 ми не зайшли. Ну, звісно, з двома поразками. Але нічого, подивимося, що буде далі.